Друзі, дивіться, яка красота. Сьогодні Вова поліз до бджіл і витягнув отаку вощинку з медком. Гляньте, це вони самі натягнули, зробили ж вощинку, відтягнули, і тут такий свіженький, гарненький медок. Кажу, як статуеточка просто. Хоч бери та став десь на видне місце, жалко і їсти її. Така красива, погляньте, з цієї сторони трошки менше медку, а з цієї більше. Гляньте, ну. Будемо їсти? Чи будемо дивитися?
Їсть.
М-м, Боже, яка красота. Вероніка виходить. Вероніка, іди глянь. Іди сюди. Диви, яка красота.
А я думаю, що це за звук?
<laughs> Вставай.
Мама радується.
Вставай, ще подивись, диви.
<laughs>
Як гарно. Класно? Це мед тут всередині, диви, відкриваємо. І мед тече. Свіженький.
Так, все його на ложками, а не.
Ну все, давай.
Чи так їсти, а не ковирять.
Ого, сфоткай мене. А, а, а!
Та чого ти? Ой, Боже. Сфоткай тебе. Одрізаємо таку красотіщу. А, ну що ж, папа сказав досточку віддати. Зараз будемо куштувати смачний мед.
О.
Тільки розрізати. Підожди, я зараз візьму миску і на миску будемо розрізати. Дивіться, друзі, яка красота, гляньте. Ріжеш отак на пластиночки. М-м-м. Дивіться. Клас. М-м. Неймовірно смачно. Так, друзі, я в своїй тепличці чотири дні назад показувала, ми сіяли тут редиску, хочу показати вам результат. На вчорашній третій день, е, навіть позавчора, там десь одна-дві штучки було проклюнутих. А на вчорашній день вже багато зійшло, так її, ну і сьогодні трошки більше. Тож я вам зараз покажу цю всю редисочку. Е, Посадила ще кріп, салат, але він, ну, салат може зійде і швидше, а кріп він довше сходить. Я, якщо чесно, не дуже маю надію на нього, тому що цей рік і на городі я сіяла дуже багато, і якийсь цей рік не, не укропний, я кажу. Е, Скоріше сказати, не кріпний, бо правильно кріп. Ну, ось так, друзі, редисочка зійшла, я посадила, звісно ж, не одну пачечку, а дві пачки. Вже засіяла всю цю частинку, ну, буде видно. Якщо вона вийде, в мене вийде її виростить, тому що поки погода сприятлива, я б навіть сказала, дуже жарка. Редиска такої і не дуже любить погоди. Ну, маємо, що маємо. Якщо вдасться, можливо, буде якась, якийсь кілограмчик і на продаж. Спробуємо. Кріп так само посадила трошки, ну, зараз переверну і покажу вам трошки більшенько кропу, можливо, щось вийде з цього. Ну, пробую ось такий осінній оберт. Щоправда, запізно, тому що це все треба було робити на початку вересня, я трошки запізнилася. Ну, так у мене склалося.
Не все буває хою, робиться так, як ми хочемо. Хто знає, друзі, цього року ми вперше поставили ось таку тепличку. Правильніше навіть було б назвати її парником, тому що вона у нас без опалювання. Нам дуже сподобалося. Хоча працювати тут і важко, але вона себе повністю окупила і дала нам можливість трошечки, так трошечки, тро, трошечки отак заробити, але треба працювати. Добре, що все відкупилося, і ми з цього мали гарну вигоду для себе, тому що я вирощувала тут, вчилася вирощувати розсаду помідорів, перців в тій маленькій тепличці розсаду капусти, хоча я раніше для себе це робила, але то було зовсім по-другому. Це вже в більших таких кількостях. Тепер я знаю, як краще, що краще і як це робити. Вже ось такий невеличкий досвід у мене є. Тепер пробую, також пробувала тут висаджувати огірочки. Огірочки тепличні мені дуже сподобались, вони були б навіть дотепер, але я їх по одній причині прибрала. Хотіла на другий оберт зробити ще огірки, але мені їх не вдалося правильно виростити. Це набагато важче, друзі, ніж коли ми весною садимо. Весною розсаду набагато легше виростити, посадити, виходити. А осіння, хоч я виписала і непогані огірочки, мені не вдалося. Ну, мені забракало, якщо чесно, часу на це все. Ну, через те, що я й працюю на роботі, і трошки часу не вихватає, не вистачає, коли цього треба крутитися цілий день. І, і так вийшло. І взагалі я так помітила, що йде воно набагато тугіше, ніж оце весняне все. Ну, ось так попробую ще з редискою, кропчиком. На, на той рік буде видно. Погода поки дозволяє, на той рік буде видно. Можливо, ми це раніше зробимо, якщо і цього року вдасться. І якось так воно буде. Скажу чесно, нам сподобалася ця справа. Ми плануємо іще займатися теплицями. У нас навіть є вже закуплений матеріал. Ми закупили на дві теплиці, але не знаю, чи будемо робити дві, як встигнемо по часу, бо, знаєте, як кажуть, не кажи гоп, поки не перестрибнув. Матеріал, плівка, ліс, уже закуплене все є, а видно буде по погоді, тому що зараз, поки погода є, прибираємо город потихеньку і будемо починати хоча б одну, якщо дасть Бог, буде в нас здоров'я, буде все добре, зведемо хоча б одну. А там буде видно, можливо, і зима буде така, що дасть нам змогу звести ще одну тепличку, тому що це дуже велика робота, тут треба дуже багато сили вкласти, дуже багато часу треба вкласти. Ми на оцю невеличку вклали, у нас тут шість на одинадцять, немало сили і часу, а то ще більше треба буде. Так що ось так, друзі, показую швиденько, що в мене тут виросло. Відійду трохи назад, покажу ж уже, скільки ж я тої редиски посадила. Оця в мене частинка, друзі, вся редиска. Я планувала посадити трошки для себе. Я пам'ятаю, весною ми отаку одну прогіночку е, садили, ну, як від стовпчика до стовпчика. То, в принципі, нам поїсти вистачило на деякий час, але вона б могла бути, якби більше, могла бути іще. На дворі у нас була довша, було трошки більше. Тут садила оці дві просіки вже, я так ділила, садила на день пізніше. І вона вже також сходить, друзі, отак показую. Надіюсь, тут ніякої мошкарні, ніякої блошки не буде, поки нема, а там буде видно. Бо в мене, крім актофіта, немає нічого. Ось, бачите, отак вона є, і ця вже сходить, а ця вже, що садила пізніше, вже навіть більшенька ось така.
Ну, я дуже-дуже надіюся, що з нею буде все добре і вона встигне підрости, окрепнути до того, як у нас трошки понизиться температура. Ну, у нас є агроволокно, будемо накривати, будемо щось придумувати, будемо пробувати. Вдасться, вдасться, а ні, буде ось такий нам досвід і будемо знати. Оце все до кінця. О, бачите, тепер ми відкрили, мені треба кучку цю прибрати, бо не хотіла її виносити в руках. І ще одна, зараз одійду, отут одна просіка, в мене ще редисочки виходить. Далі кріп, ну тут нічого не видно. Я на вечір все поливаю, тут видно, трошки воно волого, але зараз на даний момент дуже жаркі дні, у нас прямо такі супер жаркі, і швиденько воно висихає. То я дві загінки з цієї сторони зробила, тут навіть ця частина в нас ширша. Ну як, мені <laughs> здається, що ширша, бо з цієї сторони стежка у нас займає, вона так і є. Трошки редисочки посадила, ой, чи цієї цибульки посадила. Тут Вероніка садила, прикопали її більше, тут так посадили. І салат. Салат, пару рядочків, здається, п'ять рядочків салату посадили. Ну, також будемо бачити, як воно буде. В принципі, я ж слідкую також за людьми, які займаються теплицями. Деякі на даний час також висівають тільки зелень, а хтось і також трошки редиски, ну, трошечки раніше висіяли, ніж я. Ну, все буде видно, все приходить з досвідом, з часом, з віком, <laughs> так і ми працюємо. Друзі, так що отакі у нас справи. Неділя вже пройшла, вихідні закінчуються, завтра вже робочий день. Така у нас осіння красота. Недавно показувала весну, показувала зелень, красоту цю всю заквітчену, а тепер у нас вже осінь. Чесно, поморилися, скажу вам, скажу від себе, я заморилася. Я так ще до кінця літа не дуже хотіла, щоб приходила осінь, щоб закінчувалось літо, наставала зима, але пройшов ще один місяць і я заморилася. Я вже хочу, мабуть, зиму трошки перепочити. Воно буде недовго, нам місяць-два вистачить зробити невелику, як кажуть, перезагрузку і почати все заново.